Включений чи ні? Включений. Ну що ж, товариство, презентуємо вам поєдинок за сьоме-восьме місце нашого турніру «Я-Патріот». Зустрічаються команди ФК Костопіль та футбольна академія «Імпульс», місто Рівне. Нагадуємо, що це сьоме-восьме місця, ну, скажімо так, середнячки нашого турніру. І нагадуємо, друзі, про те, що ми працюємо у прямому ефірі на ютуб-каналі футбольного клубу «Єврошпон-Смига», тому підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки, пишіть свої власні думки в чаті до нашої трансляції. Ми, звичайно, люб'язно будемо все читати і так далі. Ну що ж, все у нас готово. Бачимо, міняються сторонами поля наші, відповідно, виконавці. ФК Костопіль, ФА Імпульс. Бачимо, що вже є перші глядачі, які, власне, залетіли в нашу трансляцію. Прекрасно. Ну що ж, начебто все готово, тож поїхали. Футбольна академія «Імпульс». Давайте, власне, ми з них зараз розпочнемо. Вони традиційно у своїй такій бірюзовій формі, ці рівненські виконавці. «Імпульс» виставив сьогодні наступний склад. Отож, Бодашко Ярослав, номер перший, Адамський Платон, п'ятнадцятий, Якимчук Андрій, десятий, Андрущак Марк, двадцять восьмий, Кольцюк Тимофій, двадцять другий, Адамчук Рената, дівчинка під номером сім, Рацун Владислав, номер тринадцять, Бабак Максим, двадцять п'ятий, Узінович Назар, п'ятий, Гроголь Тимофій, дев'яносто дев'ятий, Савич Роман, двадцять третій, Гергелюк Артем, номер сімдесят сім, Поліщук Герман, номер дванадцять, Новак Роман, номер п'ятдесят п'ять. І тепер з приводу команди Костополя склад наступний. Перший Мельник Любомир, голкіпер, дванадцятий Васевич Роман, воротар, двадцять третій Остапчук Данило, капітан, одинадцятий Тищишин Матвій, п'ятий Парфенюк Святослав, тридцятий Парфенюк Устим, десятий Скотський Артем, п'ятдесят п'ятий Овдійчук Тимур, сьомий Чугай Давид, двадцять другий Вітошко Назар, сімнадцятий Салаган Дем'ян, сімдесят сьомий Оніщук Євген, двадцять сьомий Кравчук Кіра, це дівчинка, двадцять дев'ятий номер Самчук Микола. Ну що ж, от такі от у нас, друзі, склади наших команд. І, відповідно, якщо говорити про команду Футбольна академія «Імпульс», то їхній тренер це є Трофимчук Михайло, відповідно, тренер команди ФК Костопіль Богдан Скоцький. От такі от успіхи Так, арбітр нашого поєдинку, ну і відповідно головний арбітр всіх турнірів практично на Смизі. Так, це є Сергій Милян. Боротьба у нас тим часом, друзі, в центрі поля. Нагадуємо, прямий ефір, тому ставте запитання, не встидайтеся, діліться своїми емоціями. Нам буде дуже приємно почути і прочитати, власне, вашу думку щодо перипетій та баталій цього матчу. Боротьба у нас тим часом. Костопіль ударні заблок. Ще раз удар! Ух ти, гол! Гол, гол, забиває! Забиває у нас, друзі, Костопіль один нуль. один нуль. Бачимо одразу на старті матчу за сьоме-восьме місця. Костопіль забиває такий омріяний для батьків команди забитий м'яч. Яка ж буде відповідь від Академії футболу «Імпульс» з міста Рівне? Дуже цікаво, власне, буде поспостерігати. Ну, рівняни десь трішки, можливо, розчарували, так, контекстом гри, але це досвід. Це все досвід, треба розуміти реалії, ну, скажімо, цієї молодої команди. Боротьба у нас тим часом в центрі поля. І, відповідно, буде зараз стандарт, так? Стандарт тим часом для футбольної академії «Імпульс». Боротьба в центрі поля. Костопіль, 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 Костопіль. Непогана була ця передача. Перехоплення від футбольної академії «Імпульс». Можливо, зараз вдасться рівнянам відквитати, тому що один нуль, нагадуємо, вони якось дуже легко пропустили буквально на другій, третій хвилині. І, власне, рахунок став у нас один нуль. Костопіль, Костопіль, Костопіль. Ні, не вдається. Ну, що ж вам сказати, товариство, непогані півфінали, зокрема, були особливо перший, ну, кажу, за бурхливим, за градусом напруги, я думаю, цей матч десь фору багатьом там відомим європейським дербі і так далі. Ну, дуже крутезні емоції були, десь надміру навіть, можливо, десь навіть і перебір був цих емоцій, ну, але, що вам сказати, це футбол, це не вперше таке трапляється і тут, і на футбольних полях України загалом. Так, тим часом з м'ячем у нас гравці в синіх куртках, гравці футбольного клубу Костопіль, Поліщук. Ну, стреба! Як же довго там з м'ячем вовтузилися гравці «Імпульса» і, власне, загубили. Загубили дуже важливий момент. Пані Оксана, можна мікрофончик? Дякую.
Шановні батьки, невеличке оголошення для вас. Нагадуємо про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тому прохання скидати покликання на нашу трансляцію родичам, друзям, знайомим, не знаю, батьківські чати і так далі. Ну і друге оголошення, вже традиційне, про те, що по завершенню наших футбольних баталій напередодні церемонії нагородження у нас відбудеться, власне, благодійний аукціон, де ми розіграємо з вами три лоти. Перший лот – це є еко-торбинка, еко-сумочка від еф ка Єврошпон. Лот номер два – це є футболка хавбека команди еф ка Рух Львів Василя Руніча. Та лот номер один – це є футбольний шкіряний м'яч з автографами зірок футбольного клубу «Динамо Київ». Товариство, участь в лотереї е, значить, базується на донаті від ста гривень, тобто сто гривень мінімальний внесок для участі в нашій прекрасній лотереї. Запрошуємо до участі, давайте будемо разом підтримувати наших захисників. Війна триває, і сьогоднішня ваша участь, скажімо, коли ми зустрічали на щиті героя в Смизькій громаді, це красномовне нагадування про те, що, власне, війна є, тому давайте будемо допомагати, будемо долучатися. Слава Україні! Дякуємо всім за розуміння. Удар! Поперечка! Який прекрасний момент щойно був. Поперечка і від воріт. Ні, кутовий показує Сергій Милян, що на сьомій хвилині право на корнер. Право на корнер у нас тим часом здобувають гравці команди еф ка Костопіль, команда, яка, в принципі, попереду. Боротьба. Там бачимо на стійці, хто знімає цей другий поверх. Костопіль! Ні, не вдасться. І все. Виходить м'яч за межі поля, буде знову аут. Вкидання за, за бокової. Там рукою, до речі, підіграв собі. Ну, так візуально виглядало гравець Костополя, але, можливо, це як прижата рука вважав Сергій власне Мелян. Боротьба, боротьба, імпульс, імпульс, імпульс. Імпульс. Поліщук дуже активний. Ну, бачимо, в всіх матчах я можу відзначити справді одного гравця команди, команди Футбольна академія. Імпульс скандують тут е, ті батьки з академії Імпульс. Ну, можна їх, в принципі, десь до певної міри зрозуміти, тому що їм ближче їхати значно, ніж... Так, в минулій серії пенальті поміняли воротаря. Гравець може зайти на ворота. Пані Олеся, чесно кажучи, дякую за запитання. Я вам зараз так не готовий достеменно на сто відсотків відповісти, але ну, у мене теж таке враження склалося, що польові... Ну, дивіться, знову ж таки, я так достеменно до пункту кожного детального регламенту цього турніру не знаю.
Ну, дуже багато є рішень ситуативних, дуже багато десь, можливо, навіть, скажімо так, спонтанних рішень. От, але я проконсультуюся по завершенню цього матчу і вам дам компетентну відповідь на ваше запитання. Справді, чи має право польовий гравець ставати в рамку на серію пенальті? Бо це питання, і навіть в мене воно викликало, скажімо так, певні внутрішні запитання. Удар! Ні! Забирає там голкіпер цей м'яч і зараз буде він завантажувати шкіряну сферу вперед. Боротьба у нас в центрі поля, Костопіль. Ну, дивіться, в нас ще кілька матчів. Оцей, власне, матч зараз за сьоме, восьме. Далі в нас є матч за шосте, п'яте, за третє, четверте, ну і за перше, друге. Тобто сумарно в нас виходить, крім цього поєдинку, ще чотири матчі. А далі вас очікує, друзі, церемонія нагородження. В бірюзовій формі у нас гравці зараз м'ячем, Академія футболу «Імпульс». Боротьба у нас в центрі поля. Який шанс зараз має Імпульс? Як же довго з м'ячем? Я не знаю. Йой-йой-йой-йой-йой. Ну, я жартую, коли коментую дорослі матчі, що можна за пивом сходити. Тут можна за сочком було сходити, поки він це рішення прийняв. Та віддай на партнера, на ближнього. Як же довго. Йой-йой-йой. Ну, Академія «Імпульс», я не знаю. Якщо ви хочете забивати, чесно, товариство, ну, ну такі моменти, ну треба швидше, а не так егоїстично, довго. І захлинулася ця контратака для рівненської команди. Імпульс і... Ні, не виходить м'яч за межі поля. Так, подивимося, чи, можливо, є нові запитання, бо дуже цікаві запитання є від пані от Олесі Теслюк у нашій трансляції з приводу... Ага, дякую. Пані Олеся, ні, справді, я поцікавлюсь, тому що я, ну, чесно, я достеменно, ну, не готовий. Дивіться, є головний арбітр змагань, є Сергій Мелян з міста Здолбунів, власне, він відповідає за цю частину по арбітражу, так? Все, що стосується там арбітражу і так далі, ну, не зовсім, скажу чесно, моя е, компетенція, тому... Удар! Ні, заблоковано і буде... Ні, не виходить м'яч. Не виходить м'яч за бокову, тому... Якась така погода у нас сьогодні цікава, мінлива, здавалося б. Но вітер все одно дуже неприємний, дуже такий пронизливий. Завтра нагадуємо, друзі, для всіх прихильників смизького футболу, що ми плануємо здійснювати трансляцію зі стадіону «Меблевик» поєдинків за участю еф ка «Єврошпон» на дитячу юнацьку футбольну лігу. Я маю на увазі Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять. Імпульс, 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 ну знову довго. Йой-йой-йой-йой.
Я не можу. Як довго гравці імпульсу вовтузяться? Це капець. Це навіть на дитячому футболі, ну не то, що на дорослому, на дитячому навіть неприйнятно так довго приймати рішення. Власне, мені здається, оця повільність і є флагманом, я б так сказав, гри імпульса. Ну що ж буде удар? Ні. Спокійно, там голкіпер імпульсу, бачимо, забирає цей м'яч і, власне, зараз буде завантажувати шкіряну сферу вперед. Хто у нас там з м'ячем? З м'ячем гравці Костополя. Ні, виходить за межі поля шкіряна сфера і, відповідно, зараз буде аут, вкидання за бокової. Вкидання, друзі, за бокової. Ну що ж, бачимо, що екватор у нас дванадцять хвилин зіграно у нас матчі за сьоме, нагадуємо, восьмі місця. Можливо, друзі, будуть ще якісь нові запитання, то не встидайтеся, пишіть, ми дамо ствердні відповіді. От пані Олеся переконалась, так що ну, ми все читаємо, відстежуємо, намагаємося давати максимально якісний зворотній зв'язок на ваші запитання, зауваження, коментарі. Ну, щось вдається нам, можливо, щось і не вдається. Це нормальний робочий процес, я так вважаю, але дякуємо, що ви як мінімум не байдужі. Знаєте, це дуже приємно. От, а з приводу проблемних питань організації турніру, ну, товариство, я вам скажу так, тут не все від організаторів залежить, якщо чесно, є момент і людського фактору, є інших багато супутніх обставин. Імпульс, імпульс, ні. Як же тяжко цей імпульс в плані швидкості виглядає, ну капець. Ну, у мене таке враження складається, що три-чотири паси докупи склеїти без браку, то вже надзавдання, чесно кажучи. Я не знаю, ну... Зараз який момент! Знов, як же довго, господи милий, ну як він приймав рішення довго? Ну, ну це капець. Я не розумію гравців атакуючої ланки імпульсу. Ну маєш момент! Нашу ця філософська пауза. Ну, але там, я так розумію, офсайд зафіксований в будь-якому разі. Дуже прикро, дуже прикро за ці моменти, транжирити таке, ну... Ясно, що дорого вартує їх створити, безумовно, товариство, але і реалізація, знову ж таки, має бути. Імпульс, імпульс, знову імпульс, знову і знову. І знову щось імпульсу бракує, як завжди, для того, щоб додавити і завершити. Імпульс. Ні, там небезпечна гра. Ну, вона мала місце, справді, тут дуже правильно фіксує здолбунівський арбітр Сергій Милян. Сергій Милян дуже вірно тут все фіксує. І право на стандарт здобуває футбольний клуб Костопіль. Що ж тут Костопіль товариство зараз робить в цій, власне, ситуації?
Костопіль. Зараз Костопіль буде виконувати, власне, цей стандарт. Удар! Ні. Хоча по непоганій траєкторії, до речі, виконували цей стандарт, але тим не менше, друзі, у нас вже майже, друзі, зіграно. Та дякую тим всім коментаторам, хто там нас пише, власне, в чаті, як дорослі. <laughs> Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо. Кажу, за будь-які відгуки, хороші і не зовсім. Всім велике спасибі. Костопіль тим часом. Костопілі. Ні, тут бачимо класний підкат від гравців футбольної академії «Імпульс». Буде аут, власне, вкидання за бокової. Гравці Костополя зараз будуть вкидати. Аут. Тим часом Костопіль вкидання. Гравці «Імпульсу» тим часом з м'ячем. І ні, тут втрата м'яча заблокована. Костопіль! Не потрапляє м'яч в сферу воріт. Ну що ж, товариство, менше десяти хвилин нас, власне, відділяє від фінального свистка. Ну, що вам сказати? Ну, небагатий на події, насправді, матч. Так, на фоні тих емоцій, що ми вже сьогодні переживали, то, власне, відзначаємо, що цей матч, мені здається, показує, що рукою було зіграно у дівчинки наш арбітр з Здолбунова Сергій Милян. Так, вкотре наголошуємо, що у вас є можливість проявити свою активність в чаті, безвідносно ваших думок, товариство, кажу, все читаємо, відзначаємо, навіть ну, на критику теж нормально реагуємо, дякуємо. Так, бачимо тим часом боротьба з м'ячем футбольна академія «Імпульс», завантаження вперед. Боротьба, ну зараз! Знову два-три паси і все, захлинулася атака «Імпульсу». Я не знаю. Е, ну, пане Олександр, та дякую, ну ви кажете людські. Ну, як підкреслюю, ми стараємося виконувати свої обов'язки на совість. Вдається, не вдається, друзі, на розсуд вам, але один-один. Але забиває, до речі, зусиллями Поліщука. Е, так, пане Олександр, кажу, ми підкреслюю для всіх болівальників, незалежно там від ваших симпатій. Я розумію, що деякі болівальники там суб'єктивні, думають, що ми коментуємо так, як є. Так, от зараз реально перший удар від «Імпульса» вони забивають стараннями дванадцятого номера Поліщука. Один один. І це вже справді дуже і дуже цікаво. З приводу поліції і всього іншого, ми ці речі, друзі, коментувати не будемо. Це вже справді довкола футбол. Ну, що сказати, є працівник поліції у нас на стадіоні, заради правди. Ну, але знаєте, коли батьки дають свободу емоціям, то це вже, чесно кажучи, питання не тільки до, до поліції. Аут.
А от тим часом зараз буде вкидання за бокової. Ну, в будь-якому разі один один. І це індикатор того, що в нас можуть бути, там, до речі, забули перемкнути на табло. один один у нас нічийний рахунок. Це індикатор того, що в нас може бути серія пенальті. Поліщук. Найцікавіший гравець футбольної академії «Імпульс», мушу відмітити, він мені дуже сподобався от в попередніх зустрічах і в цій, зокрема. Кутовий корнер зараз, власне, буде. Ну що ж, найцікавіші матчі, звичайно, у нас попереду за п'яте-шосте, за третє-четверте і фінал. Безперечно, фінал. Це буде маленька футбольна, ну, будемо сподіватися, казочка. Навіс! Нема там кому замкнути, власне, цей простріл. І бачимо про те, що гравці команди Костопіль. Здавалося, була в них перевага. Використовуйте, матеріалізовуйте її, а так маємо те, що маємо. Ну, таке. Так, друзі, можливо, будуть якісь е, нові у вас думки, то, будь ласка, сигналізуйте про це в чаті. Від воріт. Тим часом боротьба, але виграють цю боротьбу. Бачимо гравців в синіх футболках Костополя. Костопіль, Костопіль, Костопіль з м'ячем в центрі поля. Ну ж треба відбір вступати гравцям «Імпульса». Ну, дивіться, шанс має Костопіль. Зараз не забиває. Який же шанс, що не мали гравці з Рівненщини для того, щоб вийти вперед вже в другий поєдинку. А так рахунок незмінний один один. Ну що ж, дивимося на таймінг, друзі. Трішки більше п'яти хвилин у нас залишається. І, відповідно, це індикатор того, що при рівному рахунку нас очікуватиме серія пенальті. Нагадуємо, вже була, бачили ми сьогодні вже тут як мінімум, ну, дві серії. Це завжди цікаво, це завжди весело, це завжди, власне, інтригуюче. Але ще п'ять хвилин, тому, можливо, хтось заб'є і не буде переводити всі перипетії до одинадцятиметрових. Що, кутовий? Сергій Милян показує, що те, що право на кутовий здобувають гравці у синіх, власне, футболках, гравці команди Костопіль. Так, пишіть ще свої думки. Ну, чесно, дуже приємно вас читати. Кажу, без відносно симпатій. Ми все нормально реагуємо, тому <laughs> з цим проблем нема. У нас дуже адекватна самооцінка. Навіс! Ще один корнер, я так розумію, зараз буде.
Кутовий. Ще один корнер. Ні, немає тут можливості для удару. Заблоковано і, ну, чесно сказати, десь не без долі фарту для імпульсу, тому що, ну, ну там сторонній футболіст вибіг. Ні, ну зараз зробимо зауваження, друзі, ну це ненормально. Так, все правильно робить Сергій Милян. Ну, шановні учасники наших баталій, які на бровці, ну нащо вибігати в самий відповідальний момент на футбольне поле? Шановні тренери, батьки, будь ласка, слідкуйте за дітьми. Де вони вибігають? Навіщо вибігати в такий відповідальний момент? Дякуємо за розуміння. Ну, я не знаю. Я, чесно кажучи, сьогодні сам здивований деякими речима, тому що, ну, от щойно здавалося б, нащо вибігати. Я не знаю, в мене дуже багато питань, але червону дав Сергій Милян за цей епізод. Рука! Ну це ж не волейбол. А де жовта, до речі, Сергій Милян? За таке має бути як мінімум покарання. Це відверто зіграно руками. Підкреслюю, це був волейбол спеціальний, не то, щоб там витягнута рука і так далі. О, да. Я вже давненько таке не коментував, але ладно, буває. Чесно кажучи, я вже відвик від цих, ну, недолугих рішень <laughs> різних. Так, штрафний. Штрафний Костопіль. Костопіль лівою. Хо-хо! Поперечка, нічого собі! Як щастить зараз імпульсу. Голкіпер, ну він претензії тільки може до партнерів тут висловлювати голкіпер імпульсу. Він не був заблокований. Зараз шанс є в імпульсу, імпульс! Імпульс, імпульс, імпульс. І що м'яч виходить? Ну тоді це кутовий, ні? Це не кутовий. Сергій Милян показує про те, що буде від воріт. Ну не знаю. Багато в мене різних думок, чесно кажучи, по перипетіях. Товариство, пишіть в чаті трансляції, нам завжди цікаво вас читати. Що, забиває? Не забиває. Є. Все! два один. Імпульс забиває, і це означає, що не факт, що в нас будуть пенальті. Не факт, друзі, імпульс, ну не без долі фарту. Імпульс, власне, виходить вперед в цьому поєдинку за сьоме-восьме місце. <laughs> Вам терпіння? Ой, пан Олександр, тут терпіння. <laughs> Чесно, тут таке враження, що нерви виграв е, в полі чудес, знаєте, сектор приз на барабані. Ну, я жартую, звичайно, не без цього. Так, два один. два один наразі імпульс тут веде в рахунку. І, чесно кажучи, я й не думав, здавалося б, ну зараз, можливо, ні. Імпульс, звичайно, зараз буде захищатися на всі сто тут без шансів.
Вкидання тим часом за бокової. Імпульс, імпульс, ім, непогане просування від гравця імпульса. Ну, Костополю третій Ватбанк. Та вже горів сарай, горить і хата. два один програють. Вже, чесно кажучи, втрачати нічого. Варто додавати десь. Забирає голкіпер тим часом м'яч футбольної академії «Імпульс». І ми бачимо, що тут вже біля бровки поля у нас вибудувались динаміки. Ну, це буде матч не за п'яте-шосте далі, нагадуємо, а за третє, четверте. Динаміки програли суперматч свій футбольної академії «Лідер». Ну, зараз «Імпульс» не забиває, ні, не забиває. Ще раз! Не забиває. Три удари завдавали на останній хвилині, але з трьох ударів жодного не реалізували гравці футбольної академії «Імпульс». Динамік Київ, їм далеко їхати дуже до Києва, тому вони, власне, зараз будуть грати свій матч за третє, четверте місця. Власне, як команда, яка програла в серії після матчевих пенальті. А, відповідно, останній матч однозначно буде фінал за перше друге місце нашого турніру. Ну що ж, останні миттєвості. За яке місце грають? Е, пані Альона, зараз грають, власне, за сьоме-восьме, підкреслюю. Переможець, ну, наразі, по крайній мірі, е, попереду у нас футбольна академія «Імпульс» з Рівного над командою Костопіль два один наразі ведуть. Зараз сьоме-восьме, далі, відповідно, буде йти боротьба, вже бачимо динаміки. Тут юні готуються біля кромки поля. Далі за третє-четверте. Відповідно, далі за п'яте-шосте. А останній матч. Все! Все, друзі, вітаємо! Футбольну академію «Імпульс» два один. Вони наразі попереду. Далі коротка пауза, там дві-три хвилини, і тоді буде матч за третю, четверту позицію. Наразі дякуємо. Відчуєш? Відчуєш. Ой-ой-ой. Шановні болівальники.